Борошно, пергамент, яйця, сосиски. Ага, ага, отут буде. Ох, які я цікаві копії документів маю. Пригадуєте пост Андрія Москаленка, першого заступника Садового? Написав щойно заяву на вступ до територіальної оборони Львова. А це фото, пам'ятаєте? Москаленко грізно тримає зброю в руках. Ніби молодець, ніби відважний. А по факту просто спи. От чесно, слів немає з цими лицемірами. Москаленко станом на сьогодні має політичне бронювання, яке не дозволяє йому проходити службу навіть в силах резерву. Так зване бронювання, яке передбачає не лише звільнення від призову у випадку мобілізації, такі особи навіть не мають права укладати договору чи контракту з територіальною обороною. І таку бронь від армії має більшість команди Садового. Зокрема, це стосується і самого Андрія Садового, ще одного його заступника Любомира Зубача, екс-нардепа від «Самопомочі». Про це свідчить, власне, лист, датований ще дві тисячі дев'ятнадцятим роком, у якому до військового комісаріату повертаються посвідчення про бронювання згаданих осіб. Цікаво, що у цій команді недоторканних є й корупціонери. Зокрема, Олег Дроздов, який на початку березня очолював управління фінансового контролю, а потім погорів на хабарі. Сьогодні робимо сосисочки в тісті. Отож, я роблю і розповідаю вам про чергову брехню від команди Садового. Так от, ще таке бронювання, парасольку, захист від участі у безпосередніх військових діях має і Сергій Кіраль. Це екс-нардеп від «Самопомочі», який після нищівної поразки «Самопомочі» на парламентських виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року, нагадаю, нагадаю, мама казала, не можна зловтішатися, але я не можу стриматися. Нагадаю, де «Самопоміч» отримала рекордних нуль цілих шість десятих відсотка. Так от, Кіраля Садовий прилаштував у Львівській міській раді на посаді бізнес-омбудсмена. Має бронювання також і депутат Львівської міської ради від фракції «Самопоміч» Юрій Лукашевський, який паралельно також встигає очолювати департамент міської агломерації. Від призову до війська його було звільнено за статтею сімдесят вісім, в якій, власне, йдеться про такі причини увільнення, як травма головного мозку чи контузія. Хм.
Цікаво, що секретарів міської ради у цьому переліку немає ні попереднього Анатолія Забарила, ні теперішнього Маркіяна Лопачака. Ну і звісно, вони ж не самонемічної шайки. Для чого їх рятувати? Тепер, коли будете бачити патріотичні гасла від Самопомочі, то просто пам'ятайте, що це лицеміри, які в разі чого не вийдуть вас захищати.
Для мене на першому місці є моральність, моральний чинник, це є фундамент.
В Донецькій та Луганських областях вчора станом на двадцять другу годину російські найманці серйозно посилили обстріли. Лише за добу бойовики випустили з окупованих територій понад шістсот снарядів. Один з них влучив у дитячий садок в станиці Луганській.
Я надеюсь, тут, ну, тут, слава богу, никого не было, да? Смотри, дырка аж тут, блин. А ну, иди до дырки. Четыре наката.
А секретар ер ен бе о Данілов прокоментував це так. Зухвала провокація. Е, і все? Оце і вся реакція? Я не розумію, чому про обстріл авто Шефіра Зеленський кричав ледь не на увесь світ, а про обстріл дитячого садочку принишк. Єдине, що зараз пропонує наш головнокомандувач, це святкувати дату, коли Путін не напав. Ну, замість того, щоб облаштовувати бомбосховища, вчити людей, як діяти в умовах можливої війни, всі сили та ресурси кидають на піар-проекти Зеленського. До речі, це вже не перше свято, запропоноване президентом Зеленським. Раніше він започаткував День української державності, призначивши його на власні іменини двадцять восьмого липня. Що я вам можу сказати? Так і живемо, так і святкуємо. Розкатали наше тісто, і все в борошні. І розрізаємо на невеличкі смужки. Так, тепер нам потрібно наші яйця.
Так, супер. Тепер наші сосисочки замотуємо. Закриваємо і легенько так розкачуємо, притискаючи. Ви знаєте, але от ця вся ситуація має й позитив. Скандальний нардеп від О Пе Зе Же Ілля Кива, який перелякався і втік з України, в Іспанію заявив, що не буде повертатися. Тобто ще раз, прихильник Росії втік не в Росію, а в погану Європу. Це все, що нам треба знати про поганих політиків, які нав'язують нам руський мір. А самі жити вони в ньому не хочуть. Нам би якось так всіх таких Кив спровадити. Легше б дихалось.
Ты говоришь, возвращайтесь. Куда? В страну, в которой тебя загоняют.
А, так ще контужений Кива зробив важливе зізнання.
Потому что тогда, когда в четырнадцатом я имел две контузии, хуй.
Тим часом у Львові пішов шістнадцятий рік міцного правління господарника Андрія Садового. Дуже прошу глядачів, передайте своїм рідним, що треба бути дуже обережними на вулицях нашого міста, адже останнім часом архітектурна ліпнина просто таки падає зверху на голову. Ось, наприклад, сімнадцятого лютого на дах магазину на Личаківській сто тринадцять упав фрагмент фасаду. Також під час вітру стався обвал фрагментів фасаду на тротуар на вулиці Городоцькій, двадцять два. Ну і ще про професіоналізм теперішніх міських керівників. Через горе проєктантів Олега Шміда та Інституту просторового занепаду пішоходи на Шота Руставелі постійно у небезпеці. Там острівець Облаштований з порушенням усіх чинних норм, а також з погано прорахованим радіусом повороту. Наприклад, тролейбусу проблемно рухатися. Півметровий винос кузова відбувається або на тротуар, або тролейбус заїздить на острівець. Я от вкотре задаюся питанням. Андрію Івановичу, ви цих криворуких, а, недоосвічених, косооких, ви як? Ви їх в вашому магазині по оголошенням набираєте? Ну, що я вам можу сказати? Бережіть себе, як мінімум ще цю каденцію, а далі може бути легше. НАЗК нарешті береться за львівських корупціонерів. ел ка пе «Зелене місто» підозрюють у корупційних домовленостях з польською компанією під час проведення тендеру із будівництва сміттєпереробного заводу у Львові. У дві тисячі двадцятому році Є Б Р Р обрав переможцем тендеру нідерландсько-литовський консорціум. Однак вони угоду не підписали і право на контракт отримала польська компанія Control Process сі ей. При цьому посаду керівника ел ка пе «Зелене місто» нині займає колишній співробітник Control Process. Тож тепер усі факти перевірить НАЗК. Про непрозорість цього тендеру раніше писали журналісти ен те а. Змащуємо яєчком і потім присипемо кунжутиком. І так добре присипаємо кунжутиком. Не шкодуємо. Ставимо випікатися на двадцять п'ять-тридцять хвилин, але дивіться по готовності. Має бути така хрустка, жовто-коричнева скоринка на двісті градусів. Наші красені готові. Рецепт традиційно у кінці. Підписуйтесь на наші соцмережі і побачимось рівно за тиждень. Всім па-па!